Перед твоїм поєдинком, буквально за кілька днів до нього, я їздив у відрядження в Бахмут і їздив на позиції українських військових і записував їхні прогнози та побажання. І мене здивувало насправді, що дуже багато людей на передовій не просто знають про цей поєдинок, але вважають це частиною дійсно великої української боротьби. Тобто вони казали, він там кулаками, ми тут кулями, і таким чином здобудемо спільну перемогу. Під час поєдинку, чи це додавало сил? І одразу ж друге запитання. Будь-який бій на дванадцять раундів сили розрахувати в одному темпі, в максимально високому темпі боксувати дуже важко. Відповідно, те, що ми бачили в восьмому, в дев'ятому раунді від Ентоні Джошуа, це було заплановано з вашого боку, що ну, невеличка пауза, дати йому вимахатися, щоб потім в останніх раундах ще накрутити темп і е, остаточно переконати суддів у своїй перемозі. Чи все-таки Джошуа здивував в цих раундах своїм, своїм тиском? Дякую.
Перше, я знаю, що багато хлопців на передовій дивилися поєдинок, мені присилали відео, і я відсилав їм. Я знаю, що багато, да, хлопців вболівали. То єдина, то наша спільна перемога, то я думаю, що дуже хлопців так підбадьорило, взагалі людей. Друге, восьмий-дев'ятий раунд. <clears throat> Ну, я не думаю, що якийсь з боксерів буде пропускати удари для того, щоб дати вимахатись, чи просто це бокс, і іноді тобі попадають, і ти десь починаєш плавати, але е, конкретно в дев'ятому раунді я прям сильно-сильно відчув такий тиск Ентоні, і я побачив в його очах те, що він думає, ну все, зараз я цього сніжка з'їм. Але у мене в голові, десь всередині, я не знаю, в серці, в ногах, по всьому тілу е, було таке, що не можна здаватись, не можна зупинятись, тому що мені не так важко, е, так як важко деяким хлопцям, які на передовій. І це якось внутрішнє дуже завело, а після, вже коли я сів, дев'ятий раунд закінчився, я прочитав молитву, і десятий раунд якийсь був. І я ще запитав, який раунд, тому що я, ну так, коли ти сидиш, тобі щось кажуть, ти іноді бачиш, коли дівчата ходять і носять ті таблічки, да? Їх ніхто не носив. Хоча б, я не знаю, хлопця якось попросили, щоб він там показував, але ні. І я не питав. Тобто у мене нема, що я там рахую раунди, там в сьомому чи восьмому раунді я вже не знаю, який це раунд, тому що мі...
Не дуже інтересно, треба просто виконувати свою роботу. І коли вже я Юрію Івановичу кажу, який раунд, він каже, десятий. Я кажу, починаємо, він каже, починаємо. І, ну, просто прилетіло десь. Але Ентоні дуже сильно вимахався. І я думаю, що йому просто він трошки побачив, що, блін, як його ще набуцкати, не ламається. І... Але, слава Богу, що так все сталося і все нормально.